Насмішливе слово. Давно сидіялось, як побачив один чоловік у лісі пишного оленя, і довго він милувався його красою. Олень теж запримітив чоловік і зрадів, бо вже віддавна мав намір спитати когось про свою красу. Він приязно наблизився до чоловіка. Став перед ним у всій величавій красі і запитав Чи гарний я? «Тільки жаль, що хвіст куци, відказав чоловік. Олень аж задріжав з досади, а далі підійшов до чоловіка, пригнув голову і мовив. Зроби мені сокирою рану між рогами. Чоловік довго вагався. Але врешті таки цюкнув сокирою між рогами, і в тій хвилі бризнула золеня кров аж до половини високих дерев. Дякую тобі за послугу, сказав олень. За рік прийди на це саме місце, щось тобі цікаве покажу і скажу. З цими словами погнав він у гущавину. Лишаючи широкий кривавий слід за собою. Рівно за рік чекає чоловік на оленя, а вже з крісом у руці, бо боїться помсти, невдовзі надбіг олень і, поклонившись знайомому, сказав Подивися, чи загоїлася рана від твоєї сокири, і схилив голову. Тремтячи. Оглянув чоловік зранене місце та й каже, загоїлася, лишень маленький шрамок по собі лишила. Бачиш, промовив, зітхаючи, Олень, рана від сокири за рік заросла, але рана, що мені в серце зробило твоє насмішливе слово, не загоїться ніколи.